Сергій Романович, ледь стримуючи тремтіння в ногах, поспішав темною осінньою вулицею, намагаючись додати швидкості своїм крокам. Холодний різкий вітер пронизував його наскрізь, безжально тріпаючи довге сиве волосся. Перехожі з пересторогою відхилялися, минаючи дивного чоловіка. Його вигляд і зосередженість, здавалося, відштовхували людей. Але Сергій не звертав уваги на чужі погляди. Йому потрібно було дістатися до місця призначення. Він був упевнений, що не має права запізнитися, адже це питання совісті й обов'язку. Коли він нарешті влетів у вузьке підворіття двору колодязя, то дозволив собі полегшено видихнути. Будинок під номером 28 стояв прямо перед ним. Отже, він устиг. Лише останній ривок, третій поверх, і він на місці. Здивування могло б викликати, як легко старий, незважаючи на свій вік, здолав сходи, але в ньому зараз працювали зовсім інші сили, сили волі та рішучості. Зупинившись перед оббитими дерматином дверима, він затримав подих, наче готуючись до чогось важливого. На стукіт двері відчинила молода миловидна жінка. Вона одразу впізнала свого несподіваного гостя. «Доброго дня!» – першою привіталася вона, побачивши знайоме обличчя. «Як я можу вам допомогти?» Сергій розгублено потупив очі, а потім почув, як вона раптово вигукнула. «Ой, та я ж вас пам'ятаю! Я народжувала у вас в Миколаєві». Він лише приречено кивнув. «Вітренко, Валентина, здається, мені потрібно поговорити з вами. Серйозно», – сказав він, ледь стримуючи хвилювання. Валя, посміхнувшись, жестом запросила лікаря до квартири. Увійшовши до затишної кімнати, Сергій одразу помітив знімок дівчинки на полиці. Його серце забилося сильніше, а руки затремтіли. «Це Аліночка, моя донька», – пояснила Валя, помітивши його погляд. «Виросла красунею, правда, ні на мене, ні на чоловіка не схожа, у бабусю пішла». У Сергія пересохло в горлі, він ледь чутно відповів. «Виросла, жива». Валя здивовано подивилася на нього, потім ніби щось згадала. «Ах так, ви ж її приймали тоді і сказали, що в неї хворе серце. Пам'ятаю, як ви були стривожені, але ваші прогнози, дякувати Богу, не виправдалися». У її пам'яті сплив момент, коли 13 років тому цей ще не старий тоді лікар поклав їй на груди крихітне немовля і повідомив невтішну новину. «Мені дуже шкода, але в дитини серйозна патологія серця. Шанси вижити лише 5%.
Казав він із сумом дивлячись на молоду матір. Цей момент став для Валі найважчим у житті. Тоді їй хотілося кричати, звинувачувати лікаря у всьому, в кесаревому розтині і у прогнозах. Вона думала, що хірургічне втручання стало причиною всіх проблем. Але пізніше їй пояснили, що винити лікаря немає сенсу, вона сама накликала на себе труднощі, відправившись у далеку подорож за кілька днів до пологів. «Не хвилюйтеся, зараз із Аліною все добре», – з теплотою сказала Валя, відчувши напруження лікаря. «Нам в Одесі одразу зробили операцію. Звісно, спортом займатися їй не можна, але загалом вона абсолютно здорова дівчинка». Сергій мовчки слухав, відчуваючи, як по його щоках котяться сльози. Він був вдячний долі за те, що маленька Аліна змогла вижити, незважаючи на страшний діагноз. Валі ж не хотілося розповідати лікарю про весь той жах, через який вона пройшла, шукаючи хірурга і спостерігаючи за тим, як її донька бореться за життя після складної операції на відкритому серці. Сергій Романович, намагаючись зібратися з думками, глибоко вдихнув і витер сльози, які неконтрольовано котилися по його щоках. Він хлюпнув носом, намагаючись здаватися спокійнішим, і звернувся до Валі, яка уважно дивилася на нього. «Валентино, ви маєте мене вислухати. Це справді дуже важливо». Жінка злегка здивувалася, але, зробивши запрошувальний жест, вказала на диван. Вони обидва сіли. Сергій влаштувався на самому краєчку, наче боявся, що зможе змінити своє рішення, якщо розслабиться. Відчуття провини змушувало його поспішати. Тож він почав говорити, майже не даючи собі паузи. «Я хворий, дуже хворий. Жити залишилося кілька тижнів, не більше. Можливо, ця хвороба розплата за мій гріх. Тому я повинен усе вам розповісти. Тільки так я зможу померти з хоча б невеликим спокоєм у серці». Його голос зірвався, і він судорожно зітхнув. Валя спостерігала за ним із нерозумінням, але її погляд мимоволі зм'якшав. Сергій знову заговорив, цього разу повільніше, ніби боячись, що кожне його слово може стати останнім. Це було 13 років тому. За місяць до народження Аліни до мене звернулася одна жінка. Її звали Руслана. Це була впливова особа, дружина високопосадовця із обласної адміністрації. Її життя, здавалося, було ідеальним, забезпечене і успішне. Але була одна проблема. За роки шлюбу вона так і не змогла завагітніти. Коли Руслана дізналася, що чоловік її зраджує, вона поставила йому пряме запитання. Він став виправдовуватися, але правда була очевидною. Чоловік мріяв про спадкоємця. І це був удар для неї.
Не тому, що вона його кохала, ні. Вона боялася втратити статус, комфорт і забезпечене життя. І тоді з розпачу та злості Руслана закрутила роман із садівником. Валентина мимоволі здригнулася, але Сергій, не помічаючи її реакції, продовжив. Невдовзі жінка завагітніла. Тоді вона припинила ці стосунки і поспішила порадувати чоловіка новиною. Той був у захваті і змінив ставлення до неї, став турботливим і люблячим. Але радість тривала недовго. На п'ятому місяці вагітності лікар повідомив, що в дитини серйозна патологія серця. Сергій нахилив голову, його руки тремтіли. Руслана була в паніці. Вона боялася, що її чоловік, дізнавшись про хворобу дитини, знайде іншу жінку. І тоді вона вигадала підступний план. Через спільних знайомих вона вийшла на мене і запропонувала велику суму грошей за те, щоб я підмінив її дитину на здорову. Валя широко розплющила очі. Не вірячи в те, що чує, Сергій важко зітхнув. Я довго відмовлявся. Але в той час мій син страждав від важкої наркотичної залежності. Єдина клініка, яка погодилася його лікувати, вимагала величезної суми. І я зламався. Він витер обличчя хусткою, але його голос став ще тремтливішим. Усе мало пройти гладко. Руслана заздалегідь лягла в лікарню. Але несподівано для нас потрапили ви з передчасними пологами. Ваш випадок ускладнив усе. Неправильне передлежання плода вимагало негайного кесаревого. Ви були іногородньою, а ваша група крові збігалася з групою Руслани. Я зважився. Валентина мовчала, стискаючи пальці. Сергій подивився на неї зі сльозами в очах. Ми провели операції одночасно. Після кесаревого вам поклали на груди дитину Руслани, сказавши, що вона хвора. А Марина, вона стала донькою Руслани. Сергій поклав таблетку під язик, схиливши голову. Я знав, що ви молода і у вас будуть ще діти. Руслана ж мала вплив і гроші, щоб забезпечити лікування, але це не виправдовує мене. Його голос затих. Валя сиділа, не знаючи, що відповісти. Її світ, здавалося, зруйнувався, але глибоко в серці вона розуміла. Перед нею сиділа людина, яка відчайдушно намагалася спокутувати свою провину. Сергій важко піднявся. Його рухи видавали втому і внутрішню напругу. Він кинув короткий погляд на Валентину, яка сиділа бліда, мов крейда, але все ще уважно стежила за ним.
Тут адреса вашої доньки й мої контакти, сказав він, почавши нервово ритися в шкіряній папці. А ще мої письмові свідчення. На випадок, якщо я не доживу до суду. Він витягнув кілька аркушів паперу і, простягнувши їх тремтячою рукою, подав жінці. Валя прийняла документи, уважно подивившись на старого. Сергій, похитуючись, попрямував до дверей. Його кроки були важкими і невпевненими. «Дякую», – тихо промовила Валентина йому вслід. Старий лікар уповільнив крок, повільно обернувся і здивовано зсунув брови. «За що?» Валя рішуче підвелася і зробила крок за ним. «За сміливість, за те, що сказали правду, за мій шанс знайти рідну доньку», – твердо відповіла вона. У цей момент двері несподівано відчинилися, і у квартиру влетіла невисока кремезна дівчина-підліток із коротким волоссям. «Доброго дня!» – весело прощебетала вона, обтікаючи Сергія. «Мама, до мене зараз дівчата прийдуть конспекти писати. Можеш бутерброди нарізати?» Валентина, мимоволі усміхнувшись, відповіла. «Звісно, Аліно, зроблю з ковбаскою і сиром». Потім вона знову обернулася до Сергія. «А Аліну свою я їм ні за що не віддам», як відрізала і блиснула очима. Сергій кивнув, слабко посміхнувшись, і витер сльози. Його місія була виконана. Згорблений він ступив за поріг, залишаючи Валентину з її думками та рішеннями. Того ж вечора на невеликій кухні у Валі відбулася серйозна розмова з чоловіком Романом. Вона розклала документи, які залишив Сергій, і уважно спостерігала за реакцією чоловіка. «Це правда?» – нарешті запитав Роман, піднявши на неї здивовані очі. «А як же ми розповімо про це Аліні?» Валентина металася кухнею, наче розлючена тигриця, і не могла знайти відповіді. «Не знаю, Романе, я нічого не знаю. Але залишити рідну доньку цій жінці я теж не можу». У цю напружену мить двері беззвучно відчинилися, і на порозі з'явилася Аліна з великою тарілкою з-під бутербродів. «Мамо, тату, що ви від мене приховуєте? Я випадково почула». Вона поставила тарілку на стіл і, схопивши документи, почала їх читати. Її обличчя швидко змінювалося, темніючи від здивування й болю. Прочитавши все, дівчина опустилася на стілець і, дивлячись на батьків, промовила: «Ви хочете нас обміняти назад? Але я вас люблю!»
В її великих сірих очах блищали сльози, які текли по щоках. Валентина і Роман, зворушені до глибини душі, кинулися її обійняти. «Аліно, як ти могла таке подумати?» – вигукнула мати, схлипуючи. «Ти наша улюблена донька. Ми ніколи тебе не покинемо». Батько підтвердив, стискаючи дівчину в обіймах. «Ми разом, Аліно, ти наша родина». Однак Аліна раптом відсторонилася. Її обличчя було сповнене рішучості. Але раптом Марині погано. Ви маєте пообіцяти, що ми знайдемо її і допоможемо. Валя з Романом були вражені, але відразу зрозуміли: їхня справедлива й добра донька не заспокоїться, поки не знайде свою сестру. Через 3 дні вони втрьох на машині під'їхали до дев'ятоповерхівки в обласному центрі. Піднявшись на п'ятий поверх, вони подзвонили в потрібні двері. Двері відчинила Марина. Її вигляд одразу сказав усе. Дівчина була дивовижно схожа на Романа. Водночас вона виглядала жіночною. Але в її очах була помітна якась сумна глибина. «Мами немає вдома», – сухо сказала Марина, намагаючись закрити двері. Але Валя швидко поставила ногу в щілину. «Ми до тебе, Марино», – неголосно промовила вона. «Нам потрібно поговорити». Марина подивилася на них із тривогою, довше за все вдивляючись у Романа, ніби намагаючись зрозуміти дивну схожість. Потім вона опустила голову і запросила незнайомців увійти. Її серце билося швидше. У глибині душі вона відчула – цей день змінить її життя назавжди. Скільки себе пам'ятала Марина, її завжди виховувала лише мати. Батько пішов одразу після її народження. У нього з новою подругою народився син, і чоловік зробив свій вибір, залишивши колишню сім'ю позаду. Про рідну доньку він нічого знати не хотів. Переказував гроші на її утримання, але цілковито усунувся з її життя. Мати теж не проявляла тепла й уваги. Вона ростила Марину як чужу дитину, одягала і взувала не гірше за інших, але ставлення залишалося холодним. Марина змалку знала, що тато пішов через неї. Їй нав'язували думку, що вона винна в тому, що народилася дівчинкою, бо батькові дуже хотілося сина. Так і жила Марина, відчуваючи себе непотрібною і відкинутою. Єдиною віддушиною були сни, де її любили й цінували, і щоразу це були незнайомі їй люди. І ось в її звичне життя увірвалося несподіване. «Марино, ми твої справжні батьки», – сказала Валентина. Її голос тремтів від хвилювання. Марина здивовано підняла очі на незнайомку, але відповісти не встигла. У передпокій зайшла красива молода жінка в дорогому костюмі. «Що тут відбувається?» – підозріло запитала вона, оглядаючи гостей.
Валентина простягнула їй папери, які раніше передав лікар Сергій. Жінка взяла документи, переглянула їх, вигнувши брову, і зневажливо кинула. І ви в це вірите? Він уже давно з глузду з'їхав. Марина моя, і я нікому її не віддам. Але раптом у її очах з'явився хижий вогонь. Хоча можете забрати. Набридло дивитися на її похмуре обличчя. Але за це доведеться заплатити. Роман посміхнувся. А мені здається, ви віддасте її і без грошей. Я просто зараз зателефоную вашому чоловікові. Він дістав телефон, і жінка змінилася на обличчі. Забирайте її, тільки не кажіть чоловікові. Він же забере аліменти. А я так звикла до цього рівня життя. Валя радісно схопила Марину за руку і потягнула до виходу. Дівчина вперше за довгий час посміхнулася. Невже це відбувається? Невже це ті люди з моїх снів? Майнула думка в її голові. Вона обернулася на матір, очікуючи хоча б слова. Але та, наче відчувши її погляд, раптом заговорила. Не смійте мене засуджувати. Ви думаєте, це легко? Він би кинув мене з хворою дитиною, а Марина, її б усе одно не стало. Вам легко бути правильними, народили іншу і живете без проблем. Аліна різко повернулася до неї. В очах був вогонь обурення. Я не померла. Руслана на мить застигла. То це ти? Та сама дівчина? Валентина підштовхнула дівчат до виходу. Між іншим, ваша дочка. Хоча яка вона вам? Ми забираємо обох і подамо на вас до суду. Вже зачиняючи двері, вони почули, як Руслана вигукнула. Я хвора, слабка, мені до в'язниці не можна. Аліна ображено схилилася на плече Валентини. Вона навіть не спитала, як мене звати, мамо. Суд ухвалив рішення, згідно з якого дівчатка залишилися жити з Вітренками. Марина й Аліна швидко подружилися і згодом стали справжніми сестрами. Валентина і Роман любили їх настільки сильно, що тепер обидві дівчини знали – їм завжди буде вистачати тепла й турботи. Через рік у сім'ї з'явився Михайлик, їхній молодший братик. І не було няні кращої, ніж дві люблячі сестри. Так утворилася найщасливіша, дружня й любляча родина. Ось така історія. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.